Світові лідери комунізму займалися тим, що переписували історію. Найголовнішим направленням Сталіна, наприклад, було викладання віку Землі, що нібито їй мільярди років. Друге, що не було потопу. І третє – теорія еволюції, що люди нібито пішли від мавп. На це кидалися величезні сили, щоб вбити цю брехню людям в голову. Тому, якщо ви не хочете бути обманутими, вам потрібно вивчати Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія, якась релігійна книга. Якщо ви так думаєте, ви піддалися пропаганді комуністичного режиму. Біблія – це історія людства, записана і підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина знала справжню історію, звідки людина взялася. Біблія – це слово, котре показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найрозповсюдженіша, найчисленніша книга в світі. Тому що це книга життя для кожної людини. Ця книга має божественний початок, тому що Слово Боже і є Бог. І якщо ви ще її не вивчали або ж перестали вивчати, підписуйтесь на наші канали Салтаненко і почніть це робити якнайскоріше за допомогою Божих священників. Тоді ви зможете дивитись на все очима Бога і розуміти всю глибину, широту і висоту, і не бути обманутими.